Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам порожні баночки, трошки розбавимо серію випусків про мою колекцію традиційними рубриками. Отже, дещо в мене закінчилося для волосся, а саме, так, в порядку нанесення маска. Я брала мініатюрку собі, це Moroccan Oil, легка версія їхньої маски. Так, називається ось вона так, Weightless Hydrating Mask. Тобто невагома зволожуюча маска для тонкого сухого волосся. Значить, дивилася рекомендації, що ця маска більшості людям підходить, ота, яка йде не weightless, вона в такій самій блакитній банці йде, це просто мініатюрка в тюбику, а так вона в банці, то та буде жирнити більшості людей волосся, можливо, тільки для африканського волосся вона і підходить. Було 75 мл, і мені десь на 3-4 використання її вистачило. Ну, я не можу сказати, що я побачила прям вау-ефект, от, але, напевно, я би взяла велику банку, щоб попробувати. Але в мене ще є, я купувала собі восени величезну банку Гліскур маски, і вона дуже <laughs> повільно витрачається. От, склад тут заклеєний, щоб вам показати. Я не на 5-7 хвилин наносила, я наносила просто як кондиціонер. В принципі, десь я користувалася нею один раз на місяць, і після фарбування там 2-3 рази підряд наносила, от зараз вона в мене закінчилася. Треба дивитися, взагалі, маскою радять користуватися, якщо в моєму віці, то десь раз на тиждень. Для молодого волосся, ну тут мається на увазі не так, як колись, пам'ятаєте, був такий маркетинг шампуні для старого волосся, що, ну, типу, йому багато років, воно там довге, значить воно старе. А в тому плані, що організм вже не виробляє ту кількість живильних всіх елементів, щоб підтримувати весь організм здоровим. І так як нам, нашому організму потрібні якісь БАДи, якісь з харчування, так, корисні речовини, так і волосся. От. Наприклад, в більш ще зрілому віці, то там і частіше можна користуватися. Молодим дівчатам можна раз на місяць. Ось, якось так. Ну, я чергувала цю маску з того, що я вам сказала. Далі закінчився в мене Leave-In, незмивний кондиціонер Саме для кучерявого волосся від Johnson's, ось такий. Це йде з дитячої серії, він мені подобається, в мене він був вже багато разів. І от самий перший флакон я була в захваті. Зараз я вже до нього звикла, напевно, і волосся вже адаптувалося. От, хочеться поміняти. І в мене є зараз у використанні лівін для усього будь-якого волосся, тому поки що немає можливості зробити замовлення на iHerb. Як тільки буду робити, замовлю собі, коли роблю кучеряву укладку, саме кучерявий лівін, бо він все-таки дещо, ну, локони краще виглядають, коли це спеціальний кондиціонер незмивний. Ну, мені так здається. От, а коли я випрямляю волосся, то я буду тим користуватися. Хоча вони повинні обидва що робити, це затримувати і блокувати вологу у волоссі. Так, і для волосся ще закінчився гель для укладання. Стояв у ванні в мене і намагалася його відмити, але не відмивається. Стояв у ванні, бо я наношу на дуже-дуже вологе волосся. Легенько його віджимаю руками, потім наношу лів-ін ще жамкою, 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 віджимаю руками і потім наношу гель. Нещодавно я дуже багато про волосся придивилася, бо я собі обирала фен-щітку і про кучеряву укладку, і про користування цими фенами. І вже <laughs> сучасні методи укладання кучерявого волосся дещо відрізняються від того, що я колись дізнавалася про кучерявий метод. І бачу, зараз багато хто віджимає волосся мікрофіброю, от, а потім тільки наносить гель. Я так пробувала, мені взагалі не сподобалось, тому я повернулася до свого звичайного варіанту. Цим гелем я користуюсь, напевно, вже років 2. І, ну, якось, чи також, можливо, звикло волосся вже не такого вау вже немає. В принципі, він непоганий, це середня фіксація. І так воно і є. Але ця середня сильніша за деякі, де пишуть Strong Hold. Сильна фіксація. Це Giovanni, лінійка Curl Habit. Класно, якщо ви не пробували, спробуйте. Але я буду щось інше пробувати. І це перше, друге, тут багато олій у складі. І зазвичай кучеряві гелі такі і є, але я наношу дуже близько до коренів.
Прям, ну, дуже близько, тому що мені треба тут теж зафіксувати, щоб в мене пуха не було. І мені здається, що волосся от саме з цим гелем в мене стало жирнитися раніше. Ну, якось так. Хочеться мені спробувати, отак, щоб не вдаватися в склади, нічого не спробувати. У мене геля зараз не залишилось, залишився мус. От, і буду робити замовлення на iHerb, хочу замовити Diva Curl. У мене були. Це такий люкс серед кучерявого догляду. І хочу замовити гель від них. На жаль, на iHerb не представлений Leave-In, і, напевно, тільки з Амазона. Ну, я з Амазона, я не дружу з цими магазинами іншими зарубіжними, де немає так просто, як в iHerb, там на Тіно, що є пряма доставка. Тому виберу щось. У мене колись був самий перший мій Leave-In, це Kinky Curly. Його тоді на Ютубі рекомендували як один серед найкращих. От хочу його ще раз спробувати, бо тоді він мені подобався. Це, ну, так як був перший, не було з чим порівнювати. Що далі в мене? По догляду за обличчям мало баночок, але покажу вам, що закінчилося. Буквально сьогодні добила ось такий тонер, тут написано від Kiko, себе баланс. Нічого особливого. Пам'ятаю, що коштував десь 450 гривень. Ну, як звичайний тонік ось з огірком, наприклад, від Dr. Sante. От щось таке. Корейські тонери мені подобаються чим, що я наношу і я відчуваю одразу зволоження, що це вже якби починає догляд якийсь діяти. А це, ну, просто водичка. Там десь доочистити шкіру, напевно, ну, класичний європейський тонік. Тому я <laughs> не хочу, хочу на корейський повернутися. Я його використовувала лише вранці, особливо я нічого не помітила від нього. Ну, і від корейських тонерів я не можу сказати, що я бачу ефект на шкірі, але мені хоча б приємно ними користуватися. То тут такого не було, багато ватних дисків. Ну, я таке взагалі-то не дуже люблю. Ось така мініатюрка закінчилася від La Roche-Posay. Давали в подарунок за замовлення крему для рук Anthelios Age Correct. Це не флюїд, а саме такий крем високий ступені захисту. В мене це вже друга мініатюрка, тут 15 мл, а перша була там 2 чи 3 мл, ну там буквально на два рази вистачило. Тоді мені сподобався він, це було влітку, я подумала, можливо, придбати повнорозмір, ну, щось поміняти, бо одне й те саме якось не дуже цікаво використовувати. Але ні, в нього є величезний мінус. Якщо поверх нього наносити тон, Спонжем, пензлем, неважливо, цей засіб скочується. Тому це тільки для тих, хто не робить макіяж. Мені не підходить. Далі закінчилися патчі від Petite Fee. Gold ось такі, Eye Spot Patch. Я таке не люблю, я була неуважна, коли замовляла. Тут були ось такі патчі, а посередині кружочки. Оті кружочки я вже ліпила просто так, <laughs> без особливої потреби, щоб їх використати, а форма самих оцих патчів під очі була мені незручною. То треба, якщо там написано Eye Spot, то знайте, що це така форма їх буде. І ще одні патчі сьогодні використала останню пару, це Insta Good. В Єві продається. Золоті також вони були, як на малюночку. І тут навіть на малюночку видно, нещодавно в покупках я показувала, що вони затовсті і важкі самі по собі, і сповзають через це. Але результат дійсно є. Що розслаблюють мімічні м'язи, ну не знаю. Я, в принципі, зранку використовую, коли ще все розслаблено. Висвітлюють темні кола також не скажу, а от надлишки рідини, оці припухлості, то вони дійсно змивають. І якось виходить це на початку січня я їх почала використовувати, тому що баночки грудня я знімала не в останній день, не 31 грудня, дещо зарані. От, а ці, я пам'ятаю, в грудні собі купила на заміну. То всього от 3 пари я використала в січні. Може, там було не 6, може, там було більше, може, там 10 було, я не пам'ятаю. Ну, коротше, от такої упаковочки мені вистачило, і це зручніше. Бо коли відкриваєш таку банку, там 60 патчів, після відкриття термін 2 місяці. Тобто треба робити через день, щоб вони не засохли. Коли я робила лазерну корекцію, в мене одна банка засохла, бо я тоді косметикою навколо очей не користувалась. Так, що ще вам показати? А, для обличчя одна масочка тканева. Також якось не було в мене часу на тканеві маски, але я робила, частіше стала цього місяця користуватися пілінгом з каткою. І цей у мене масочка така є одна глиняна, також декілька разів, ну, частіше її користувала, ніж у цій тканеві. Це Idea Love з iHerb, у мене набір. І я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб вона була якась особлива. Єдине, що лекало, тут таке тонесеньке, як марлічка, я такі люблю. Тобто воно не тяжке, не сповзає з обличчя, і мені здається, що максимум рідини поглинається шкірою, а не залишається на самій тканинній основі.
Ну, дещо буде для тіла і для порожнини рота. У нас закінчилося 3 зубних пасти. У донечки закінчилася від Dr. Wild Emoform. Дуже довго ми користуємося за порадою стоматолога. Це зелена версія з 6 до 12 років, тобто коли ще є, чи як сказати, коли молочні зуби і починають вже з'являтися постійні, тобто вона і для тих, і для тих, бо жовтенька це до 6 років, тобто чисто для молочних зубів. Подобається, регулярно ми ходимо до стоматолога на чистки через особливості Вікіного шлунково-кишківникового, не знаю, правильно кажу, чи ні, тракту. От, у неї створюється наліт, і нам кажуть, що його треба знімати. Мабуть, тому що чистка коштує 900 гривень, <laughs> не знаю. Але доводиться часто ходити раз в 2-3 місяці. От. І з зубками все добре. В нас закінчилася Bio Repair. Це, напевно, десь в кінці року, на початку року, в кінці минулого, на початку цього. Сподобалась гарна паста, непогана. І ось така від Marvis закінчилася, я в грудні замовляла. З ароматом лілії так незвично було, як наче якийсь квітковий парфум в рот <laughs> наносиш на зуби. Ну, використали, в принципі, так от, буває, якісь пасти не до кінця очищують язиком, проводиш по поверхні зубів і такий, як наліт є, тут все добре. Так, що ще таке для тіла закінчилося? Це гель для душу, який мені Ірочка дарувала. Я там, коли він закінчився, долила трошки водички, щоб все використати. Це Oriflame Live Nature Energizing, тобто такий енергетичний, дивіться, чим з морквою, з імбирем і з лимоном. Я думала, що це буде якийсь, такий досить дивний аромат, але ні, він був солодкий, дуже смачненький, такий пряний. Моркви не відчувалося, і як такий от солодкий імбирний напиток, напій. От. Для мене було дуже цікаво спробувати, бо дуже незвичне поєднання. От, завдяки Ірочці я мало купую гелів для душу, бо в мене завжди є у використанні щось. Мило. Зараз лежить в мильниці, віддав, пінк. Мені давали в подарунок в Єві за купівлю дезодоранту 3 в одному. Ну, я бачила в рекламах, хто ним і обличчя миють, і все. Я мию пензлі. Мило дав, я сама Давно вже не купувала, бо одного разу я купила, а в нас тоді ще не було бойлера, і по 6-7 місяців була відсутня гаряча вода. Мали відключати, як завжди, там на 2-3 тижні, але це все затягувалось і ну, так от виходило, поки ми не купили бойлер. І я пам'ятаю, що це мило в холодній воді зовсім не милилося. І якось у мене такий був про нього негативні якісь враження. Зараз цих проблем немає і ну, подобається, приємно пахне. Це аромат, напевно, чимось нагадує троянду, але троянду я не люблю. Ну, це просто аромат мила такого, рожевого <laughs> мила, от, якось так. Ще в якості мила для рук використали ось таку банку від La Roche-Posay Lipikar Syndet. Радив дерматолог, бо я страждаю, чоловік страждає на дерматит на шкірі рук саме в зимовий період, холодовий дерматит. От, і іноді мило рідке, навіть по відчуттям здається, що воно не сушить шкіру, ну, як помив і не відчуваєш цієї сухості, але в холодний період, зима не холодна, і є такий <laughs> час у мене така погана звичка вийти без рукавичок, бо не холодно. І тільки варто це один раз пройтися, чи десь хтось зателефонує взяти, відповісти на дзвінок без рукавичок, і все, і капець рукам. Тому я в цьому місяці зіткнулася з цією проблемою і користувалася цим. Цей дорожче йде, і зазвичай я купую в аптеці від CeraVe для сухої шкіри. Зелена, воно також для всього підходить. Це, в принципі, можна і для тіла, і для обличчя, і для маленьких немовляток, ну, там, де може виникнути дерматит. Так само, як і CeraVe. А CeraVe трішки більше подобається, бо дешевше. І в більшості аптек є. La Roche-Posay це я ще 100 років тому замовляла з мейкапу. Також мені сестричка дарувала ось такий скраб влітку. Я його використала. Це Fresh Juice, український бренд, цукровий скраб з шоколадом і марципаном. Дуже смачний аромат, класний. Скраб цукровий, тобто він і скрабує, потім цукор починає розчинятися. Були якісь і коричневі такі дрібненькі часточки, начебто. Я не пам'ятаю, але використала. Я зараз якось менше стала рідше користуватися скрабами, менше це люблю, чи просто, може, лінуюся.
Так, і ось для рук ось такий крем для рук. Я дивилася, ні, інша серія. Від La Roche-Posay закінчився Cicaplast. Ну, нічого я особливого не помітила. Звичайний крем для рук, наче він був без запаху, напевно, бо він гіпоалергенний, але не скажу, що там якесь надзвичайне зволоження і що він коштує своїх грошей. Зараз у мене від українського виробника крем на день, а на ніч я використовую мазь. То той крем мені більш подобається, навіть від Top Beauty, до речі, так, крем. І ось таку ми використали з донечкою бусинки, чи як воно називається, pearls, перлинки для ванни. Вони були жовтенькі, і половинку Віка використала, половинку я. Це нам Віка подарувала на Новий рік. От. Приємно водичка пахне, трошечки фарбується в жовтий колір, піни не дає. Ну, просто так приємний релакс. Я сама таке не купую, але в подарунок дуже приємно отримати. Ну і декоративка. Закінчилося два продукти. Напевно, в основному вони були використані раніше, а тут просто так співпало. Перше, це буде туш від Estee Lauder. Ось так вона називається. І вона дуже класна, вона мені надзвичайно сподобалась. Дарувала мені її на день народження Віка в складі набору. Там ще був засіб для зняття макіяжу з очей і мініатюрка нічного крему для шкіри навколо очей. Також дуже той класний крем був. Ось така звичайна щітка, яку я не дуже люблю. Фіброва, такої середньої величини, бувають і більші, але вона гарно профарбовувала вії, робила об'єм, подовження, підкручення. Все, як я люблю, дуже класно. Це перший плюс. Другий плюс, мені її вистачило на 4,5 місяці. Для мене це вау, тому що зазвичай мені туш вистачає на 2 місяці. Паралельно із нею в мене були відкриті ще туші, які я для огляду купувала, але цією я от на щоденній основі користувалася і вже вона просто підсохла. Там ще вона не закінчилась. Я не хочу розводити, гратися, в мене немає чим розводити. От, і дійсно дякую, Віка, тобі за таку можливість спробувати туш. І ще в мене, де це я її діла? А, ось.
І ще в мене закінчилася підводка, а точніше вона засохла. Це вже друга підводка Physicians Formula, яка засохла. І я собі сказала, що все, я не буду більше купувати. Вон, ви бачите. Плюс там щось начіплялося на цей носик. Ну, коротше, в один прекрасний день мені вистачило, щоб тільки одну стрілку намалювати, і то якось криво. От, а на другу вже не вистачило. От зараз, бачите, малює, полежала. Я її ставила верх ногами, але їй це не допомагало. Плюс у цей зіпсувався кінчик, то я вирішила, що більше я купувати ці підводки не буду, бо не варті своїх грошей. Я її відкрила в грудні, вона навіть місяць не пропрацювала. Ізначально вона була гарна, свіжа, гарно фарбувала. Перед нею підводка в мене пролежала майже рік в запасі, то я відкрила, вона була одразу підсохша. Не знаю чому, начебто була не вскрита, бо з-за кордону до мене їхала з Натіно. Раніше я замовляла підводки Physicians Formula на iHerb. У мене були і коричневі, і чорні. Я їх дуже люблю, любила. Це не такі водостійкі. Водостійких от з цими бульбашками на iHerb немає. Ці підводки в мене реально, дівчата, рік працювали при практично щоденному використанні. Що трапило, що вони поміняли, чи, можливо, iHerb він на американський ринок орієнтований, а те, що в Європі продають, це інше виробництво. Я не знаю, в чому справа, але ось так підвела мене вже вдруге ця підводка. Викидаю, і дуже мало, менше місяця реально вона була в використанні. Так, оце і все, що в мене закінчилося. Я рада, що не дуже багато, бо відео не буде занадто довгим, і я не занадто довго його знімала, і монтувати швидше буде. Отже, дякую всім за увагу. Пишіть, чи у вас закінчилась вже якась декоративка в цьому році. А, ще хочу сказати, що Project Pan не буду показувати порожні баночки, що закінчується, як буде закінчуватися в звітах кожного місяця. Ну, точніше, не в звітах, а у відео про порожні баночки. А буду показувати в звітах по Project Pan. Ну і, звісно, в кінці року то всі порожні баночки зберемо разом, декоративки, і порахуємо. Мені також подобається, як дівчата знімають і догляд весь за рік і за волоссям, і за обличчям. Ну, я не зможу це все, мені немає де це зберігати, тому і так добре, що знімаю баночки декоративки. Добре, буду з вами прощатися. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал. Якщо ще не підписані, залишайте коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм і до нових зустрічей на каналі. Па-па!